Підери там. Тяжко буде, піздець. Перше найближче наближення до безпосередньої лінії зіткнення.
Ти давай, це армія, на.
Опа, как будто хлопнули. Хорошо, що не нас. Кого почали штурмові дії в піде?
Зараз перебуваємо в постійній боєготовності.
Каби, каби, каби. Це піздець. Все, ебать, я завів танк.
Йобнутий, де відео знімав, блядь, пів четвертого, блядь. Єбать ми.
Ось з бімба їдемо, короче, опять на рекон. Будем рекогносцировать. Сьогодні хоча б більше поспав, це нормально.
Красовий.
Добрий ранок.
Перша група приїхала, шанс, бля.
Опа. Пока. А ви це як ми заїхали, ви оттуда, короче, пішкадрала хуярили, да? Ну, блядь, пощастило. Щось чи літало, чи збили. Короче, оце маркування, це значить що? По бокам міни, да? Сюда заходить нельзя. Сюди заходити нельзя, понятно? Я йду за досвідченою людиною, я їбал. Якщо вона скаже кудись не йти, я туди не піду ніколи. Ну я понял, що це ви маркували. Є своя романтика. А де підари?
Підери там.
Зараз так, свіженько, вітерець, дихати можна. Хлопчики. <laughs> Ось такі свіжі прогулянки, доєднуйтесь, гуляйте з нами. Так, друзі, запам'ятайте. Бо треба себе брати рукавички завжди. І надягати е, щось з довгим рукавом, а не футболку.
Руба.
А то ти йдеш отак от в крапиві і будете ходити отак от, загорати. От наглядний приклад.
Нас к такому не готовы.
<laughs> А, а, блядь, ну да, ти ж танкіст. Я б на танке тут би проїхав, крапиви б не було, блядь. Я те, ми зайшли, короче, я теж дивився, що з тої сторони теж був якийсь такий момент, наче то хтось ходив. Ми тут не були.
Эта дорога им подойдет, нахуя она?
Ну, це насправді нормальний варіант, якщо чесно. А ти ж ти робиш трек? Ну все, нормально. Війна — це дуже багато ходити. Це прям, ну, дохуя ходити. Тому шкарпетки, зручне взуття, зручна білизна та, в принципі, зручний по максимуму одяг, наскільки це можливо, по тактичний, це must have. Тому що, блядь, ходить будете дуже дохуя. І ще й з доп вагою. У мене, наприклад, просто зараз, типу, броні, каски і портфельчик з двома пляшками води, але, ну, типу, це хуйня. Це ще нема, блядь, зброї, Б К, що хуйня. Коротше, ще кілограм, блядь, так, до десяти плюс, напевно. Хоча, може, і більше. Так що, зручність і поменше ваги. І все, і буде вам щастя. Але ні, ніхуя не буде. Все рівно. Тяжко буде, піздець. Я сьогодні був вперше на рекогностировці. Її називають на рекон. Рекон, рекогностировка. Я поїхав з командиром роти, з другом драйвером. Мені про це сказали десь дванадцятій ночі, що виїжджаю я в три п'ятдесят. Заснув я десь о першій ночі після першої. І потім мене розбудили без десяти три і сказали, ти їдеш через півгодини. Я такий, окей. <laughs> Я швиденько з вечора зібрався, хоч, ну, мені сказали, я швиденько там підстігнув бронік, там все, що треба, коротше, зробив. Воно, здається, так просто походить по лісі. Ні, воно просто там ліс, просто чагарники з мого росту.
Я метр сімдесят п'ять. Є місця, де нормально можна пройти, є місця, де майже не пройдеш. Але це прикольно, і мені сподобалось. А, ну і ще забув сказати, що це ж було не зовсім далеко від так званого нуля. Це таке перше найближче наближення до безпосередньої лінії зіткнення. Блін, я не переживав якось чогось. Ну, бо я розумів, по-перше, що це досить безпечне місце, і я був такий прям, мені цікаво. Мені дуже цікаво, тому в мене не було страху, в мене була цікавість. Це я смажу свининку, готую на всіх їжу. Сержант готує картопельку, я готую свининку. Він на іншій кухні, я на цій кухні. Дивлюсь фільм, п'ю кока-колу, а я смажу.
Ти що, охуєл? Це десять відер води принес. десять, бля.
Чого?
Такі їбланчики, як ти, сука, беруть нахуй.
Ти що, хуй?
Я да.
Ох, єблан, нахуй. Хіба так можна? Де совість?
Ти їблан, я не був сьогодні вдома, нахуй, ні одного відра, блядь, не взяв.
Ну, а це два відра, дивись.
Це вже взяв пусті вони, дивися.
Такого це їбе, два відра, два відра.
Два відра.
Проблеми індійця вождя не їбуть.
Пусти, тем более, я твою мать.
Какого хуя вони пусті, блядь?
Нахуй тобі пусті відра, понімаєш, з водою буде.
Ти їблан.
Ты еблан, и я еблан, вместе мы ебланы.
Оце нащо тобі, скажи?
Це ящик від М Г.
Нащо він тобі?
Це раритет. Можна інструменти поскладати.
Сука, двоє роблять і один пиздить, блядь.
<laughs> Це нормально.
Один мовча знімає.
Зазвичай один робить і п'ять п'ять.
Якби цей один не пиздів, то ви б там нічого не робили.
Хуй!
Тупий.
О, блядь, надіжно, блядь, як.
Він нахуй, сука, пружини слухати, блядь, якусь хуйню, блядь.
Які пружини?
Пиздять, блядь, тільки нахуй, блядь.
Як ви вже могли зрозуміти, танкісти дуже веселі хлопці.
Ой, ти в солідолі.
Де? Йобаний рон, штани не за сорок гривень. Яку хуя, до речі, в солідолі?
Якого хуя? Купуєш штани, блядь, не за сорок гривень. Я взагалі, блядь, нічого не купую.
Ти молодець. Я ці штани купив, коротше, коли пішов на Б З В П. Коли, ну, на, на це, на рекрут-центр. Коротше, такі в них приколи. Чистять гармату, <laughs> перевіряють щось там. Коротше, износ. Износ б- башня нульцева. Ну, коротше, якщо комусь треба, пишіть, дзвоніть. Я передам пацанам, вони на- назовуть циферки, номерок, коротше. Скинете, е, башня приїде. Ну, все чітко. Або міняємо на леопард. Ну. Йобаний рот. Я чуть не всрався. Халк, що ти робиш? Вентилятор чиниш? Ти ти ж новий купив. Ну, треба старий пова.
Мішало чим один.
Ну, згоден. Так, я знову в танку. Ага. На місці механіка водія.
Да.
На місці цієї людини. Хе-хе.
Включай масу.
Е, оце оця штука, я пам'ятаю, да? Мені треба уїбать нормально, блядь.
Э, включай тумблера внизу, включай радиообмен.
Радіообмін вверх.
Да.
Есть аварійні цепи вверх.
И аварийные цепи.
Помпа э, и нагнетатель не.
Помпа, то если набирается салону води, понял.
Салон води, хуєть. І тут є типа помпа, яка відкачує воду, яка тут є. Ага, офігенно. А?
Виставляємо холості обороти.
І куди її?
І можеш до кінця вперед. Ну так, вона далі не піде.
Фронт фронт.
Ага, все, це максимум.
Ні, можна ще, але це типа, це холості, це оборотів дев'ятсот буде.
Так, все, я на связи. Чую нормально.
Ось, дві кнопки. Чорна І під двома кришечками червона. Е, треба буде нажимати обидві.
Одночасно?
Е, да, ну я щас скажу.
Ага.
Ти добав зразу газу трохи?
Ще раз.
Газу додаєш.
Газу?
Да.
Зразу газу давати?
Можеш давати, потім пустиш, типу.
Ага.
Нажимаєш чорну.
Ага.
Ось, коли давлення піде десь п'ять, можеш нажимати червону. Але чорну ще держиш.
Ага. Держу, да. Оп.
Добавляй червону.
Нажимаю, обидві тримаю. Все, пускай.
Пускай, пускай.
Все, ебать, я завів танк! Я завів танк! Охуєнно.
Хоч я в рот, Вань, перелізь через командира, нахуй ти їба.
Блін, а що, до речі, вчора говорили, що якийсь міхвод через башню вилазив, блядь? Це типу він через це місце туди і вилазив?
Так не хуй п'ять.
Чому як через навідника, так і через командира не ходили. Я пролазив під казьонником.
Я... Це що таке?
Казьоннику це велика хуйня.
Коротше, в мене з'явилося декілька питань. Перше питання – це ось якраз як людина могла, блядь, вилізти з цього місця через місце навідника чи командира. Типу там є якось, щоб пролізти, по-перше. По-друге, це ось це місце, як сказав Халк, люк героя, оце, оцю штуку. Що це за прикол, бо я не знав про нього і дуже цікаво.
Ну, там треба вміти, во-первых, на башню правильно поставити, во-первых, треба вміти знімати ще гільзозборник, щоб вилізти через командира.
Вітаю вас, друзі! Я хочу сказати про те, що я оголошую свій перший в житті збір для танкового батальйону третя рота, другий взвод. Хлопці, з якими я жив останній час, я хочу зібрати сто п'ятдесят тисяч на потреби їх взводу. Я дуже сподіваюся, що ми швиденько закриємо цей збір, і хлопцям буде краще і легше виконувати якісь свої бойові задачі. Це їм допоможе. Всі будуть щасливі. Я буду щасливий, що я закрив перший в житті збір. Ви, що ви подивились цей відос, і хлопці, що в них з'явилося все, що їм треба. Тож е- в описі відео буде лінк на баночку. Гарного перегляду. А де е, люк героя? За спинкою? А, ну в принципі до Вані можна пролізти. Ні, я їбав лізти.
Давай. Що значить я їбав лізти? Давай, це армія, нахуй.
Дядя, дядя, не надо. Ага, от так легше. О, їбать. Оце воно і є. Ніхуя собі, так подожди, а що тобі треба зробити, щоб вилізти?
Ну, ці чотири зак...
Усі ці...
Да, закрию.
А, оцю закрить? Сюди? Блядь. Нахуй ти їх закриваєш? А якщо вилазити треба? О, сука. Опа, блядь.
Ну давай, ще чуть-чуть.
Все, можете, блядь, відкривати.
Хто тобі таке сказав?
А, блядь. Ну все, ебать.
Ну, відкривай вперед.
Ну, відкривайся.
От піднімаєш, штовхай. Зафіксував?
Ну де.
Магія танка, заліз туди, виліз сюди. Є питання. Якщо, наприклад, ну, от ви їдете на боячки, е, ну, так, <laughs> ну, наприклад, так сталося, що, коротше, танк підбили, Піздець, типу, ну, хлопці евакуювалися, все добре, з'їбалися.
Ні, ми не їздимо на бойочки.
Там, наприклад, ну, ви хочете відтягнути танк, типу, треба його відтягнути, але, ну, розумієте, що пізда, ну, взагалі ніяк його не витягнеш. То що ви робите? Ви розйобуєте танк, щоб він не достався підерам?
Та вони самі його розйобують, щоб ми, щоб ми їх не забрали.
А, вони... с- А, ну, в принципі, щоб він нікому не дістався, да?
Да. Це якщо заїхали десь на їхню територію, або, блядь, просто десь на лінії зіткнення вони нас лутали, а потім вони вже цю територію, тоді ясен хуй, що вони можуть його не роз'їбати. А так, блядь, вони розпиздовують ефпівішками, нахуй, артою, всякою залупою, що достає туди.
Коротше, всім чим можна, вони будуть розйобувати цей танк, щоб він не достався нам.
Да, щоб ми не змогли забрати. От і все, нахуй. Дивися, я ж не лох.
На, а ну.
Я ж не лох.
Кадр?
Да, дивись.
Так, а в тебе тут, слушай, якось дохіра місто. Просто я коли сидів в танкі в гора, то в нього прям піздець мало місця.
То що в нього хуйня, не танк. Ось де танк, бачиш.
Ні, в нього нема такої хуйні.
То що це ночник. Ха-ха-ха.
В нього тільки ось така хуйня.
Юрій Дісней, так а що ти казав, як сержант тебе їбав, труси порвали?
Є питання, який з? Ти ж теж сержант?
Ні.
Молодший.
Середній. Це, короче.
<laughs> Це, коротше, ми чекаємо, поки пролетить якась е, зала чи якась хуйня в небі, яка, коротше, яка викупає, типу, де ми знаходимося, шукає там місце знаходження наше і, і взагалі всіх нас. І ми чекаємо в гаражі. Встигли заїхати. Опа!
Каби хуя.
Опа! Кого-то хлопнули. Хорошо, що не нас.
Знімай, знімай, там хтось телефон цей не йде, бля. Тут порозвалено.
<laughs> Знімай, знімай. Так а що сказали? Кого почали штурмові дії в підерів? Нічого не казали?
Готовність.
До готовності, блядь. Нахуй зламається, якщо чесно, там просто отак.
Зараз перебуваємо в постійній боєготовності. Зараз, блядь, всі повдівали штани берці і перебуваємо в постійній боєготовності. Постоянно наготовте собі бронежилет, каска, аптечка, противогаз. Не так, що десь хуй надо з'їти, блядь, а що він був біля вас. Зброя, те, що ти взяв і пішов, блядь, щоб воно було готове. Ніхто нікуди не їде, ніхто нікуди не розходиться, всі на зв'язку, всі перебувають тут.
А черевички-то какие, а? Череви... Чеб...
Смотрю, таких нема на.
Нема таких черевичек. Чобіточки. Так, ну, в ітозі нічого не було. Все, все добре. Бойовий стан такий, коротше, вже все. Слава Богу, нічого не було. В принципі, <clears throat> підери ніякий прорив не робили, але все може повторитися, все може в будь-який момент змінитися. Всі в будь-якому випадку на, на готові, типу, вже зараз, типу, більш трішки розслаблено, вже не настільки прям. Але пацани в будь-який момент дуже швидко вдягнулися, побігли, завели, все зробили і поїхали, чекають наступних команд. Зараз відпочиваємо.
Я просто слухаю, поняв, от повідомлення, секунд, сука, десять, нахуй. Бум. Повідомлення, секунд десять, бум. Так, думаю, зараз буде, да. Та ну нахуй, блядь, чекати, блядь. Я їбав.
Каби, каби, каби.
О, гепнуло.
Щось гудить ще.
Щось, щось гепає.
Та ні, тут їбало де.
Почекайте тут. Скільки, блядь?
День, два, три.
Тиждень, блядь.
Да, пес? Маленький пес.
Блін, компотик.
А оце що, це наливки? Все.
Ні, то масло.
То якісь масла, коротше, вони займалися маслами ароматизованими.
То.
О, їбало.
Да, ні.
Жаба гадюку, блядь. Це, короче, кап прилетів, блядь. Це що понимать? А ну, потримай. Я піду спущусь, щоб просто понимать.
Ну да, тебе раз, два, три, чотири, п'ять десь. Який в тебе зріст?
Не, я думаю, в повний ріст точно два-три десь.
Та більше.
Це піздець. Такі підари їбашать кабами. Тупо по звичайним хатам, блядь, ну тут ніхуя нема. Просто звичайна хата, звичайні люди жили. Отак от, сука, уєбани. А потім ви питаєте, ой, давайте переговори, блядь. Хуї говори, блядь. Я їду з вами.
А це, це ти ключ з собою носиш, що ти впихнув?
Я перший раз буду їхати на танчику.
Давайте бігом, бо там ще следующий.
Не забувайте про те, що я відкрив збір, який треба швиденько закрити. Я буду вам дуже вдячний всім, хто мені в цьому допоможе. Бо це мій перший в житті збір. Перший, перший, я ніколи цього не робив. Ну, це дуже цікаво. Новий experience, ще один. Як і, в принципі, танк. Це теж новий experience. Цілую плечі і до встречі.